Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру "Предмети гігієни". Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно здогадатись, для чого потрібен цей предмет. Давайте почнемо. Поміркуйте, будь ласка, та скажіть, для чого нам потрібна зубна паста та щітка? Вірно, для того, щоб чистити зубки. Молодці, малята. Перед собою ви бачите мило. Скажіть, будь ласка, для чого воно потрібно? Вірно, щоб мити руки. Молодці. Що ви бачите на малюнку, дітки? Так, це рушник. А для чого він потрібен? Витирати чисті ручки. Малята, що ви бачите на малюнку? Так, це гребінці. Для чого вони потрібні? Вірно, щоб розчісувати волосся. Розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей, діти!